Вітаю, це медіа центр України, Одеса. Розпочинаємо третій брифінг на сьогодні. І зараз ми обговоримо можливу військову та політичну співпрацю між Україною та Болгарією. З нами зараз Варізар Шаламанов, екс-міністр оборони Республіки Болгарія та голова комунікаційної та інформаційної організації НАТО. Він сьогодні з нами онлайн. Вітаю вас. Пелізари чи мене чутно, так вітаю вас. Дякую. І перше перше запитання. Не так давно президент України Зеленський відвідував Болгарію і Одна з тем обговорення була військова співпраця. Він це обговорював з прем'єр-міністром Болгарії. Як ви вважаєте, що може міститися у цьому пакеті військової допомоги? як зазначав міністр Тагаров це перелік різноманітного озброєння за винятком гелокоптерів та літаків. І звичайно, що ми розглядаємо цю можливість детально. Ми готуємо наступний пакет допомоги, зокрема у тому, що стосується боєприпасів, та легкого озброєння але вчора правляча більшість запропонувала на парламенті, що ми можемо надати близько ста броньованих машин. і зараз це розглядається. Якщо буде погодження наших союзників з НАТО, щодо заміщення такого обладнання, що ми можемо навіть надати системи ППО і також зенітні установки і ми зараз також змін бачимо зміну відношення не тільки з боку уряду і парламенту, але також ми бачимо велику підтримку України суспільства Болгарії. Президент Зеленський зустрічався з представниками громадянського суспільства. Всі бачили його емоціональний виступ, і ми побачили дійсно готовність продовжувати співпрацю з Україною, але не тільки це поглиблювати її. Тодор Тагаре відомий своїми проєвропейськими поглядами. Він зараз обіймає посаду міністра оборони Болгарії з його призначенням. Чи варто розраховувати на інтенсифікацію військової співпраці? Це залежить від його особистості, чи загалом курсу країни? Звичайно, Пане Тагарев, дійсно впливає на зміну ситуацію, але при цьому ми кажемо про новий уряд, який також підтримує зміну нашого курсу. І зараз ми розглядаємо наш внесок в успішний контрнаступ зсу і також ми підтримуємо членство України в НАТО. Дуже важливо, що зараз. Міністр посаду міністра оборони обіймає Тодор Тагарев, але ми бачимо значну підтримку також в уряді, в парламенті і загалом у суспільстві Болгарії. Зараз ми бачимо консолідовану позицію. Особливо це від, ми можемо побачити після візиту президента Зеленського. І також перепалка президентів Радова та Зеленського потрапила на відеозаписи, і Радов запропонував продовжити розмову без камери. Завір, що в нього є до Зеленського певна пропозиція. Як ви думаєте, про що могла йти мова? Що це за пропозиція? Мені здається, що як зазначав пан Радов, ця пропозиція стосувалася не військової допомоги, а енергетичної підтримки. коли президент Радов зрозумів, <imitation> що зараз уряд більше обіймається військовою підтримкою, і також головував в делегації нашої вільності. Не президент, а прем'єр-міністр. Тому зараз президент радив хоче координувати енергетичну підтримку але тут uh, uh, дуже важливо, щоб uh, and, uh, не знов is, uh, ми не побачили ситуацію, коли Буде підтримка Росії насправді, і уряд тут буде відігравати значну роль. І якщо президент щось буде пропонувати, що не відповідає стратегії уряду, це може бути і не прийнято, тому що зараз ми бачимо, що за виконавчу владу відповідає саме уряд і парламент. В нас є запитання залу. Гречани видання за українським рев'ю пане І... Велізаре, І... На вашу І... думку, чому от, продовження теми НАТО? Чому на останньому саміті у Вільнюсі е, країнам альянсу не вистачило єдності для того, щоб вже предметно запросити Україну до НАТО? І друге питання: на вашу думку, чи зможе Україна вступити до НАТО на наступному саміті відразу після війни за тією ж процедурою, що вступила Фінляндія, тобто за прискореною? Дякую. я повністю впевнений, що Україна стане членом НАТО. насправді фактично ми вважаємо Україну членом НАТО. І країни НАТО повністю підтримують Україну зсу та саму Україну. Я думаю, що офіційне запрошення буде отримано як тільки ви зможете витиснути російські війська з вашої суверенної території. І я дійсно очікую, що це відбудеться на саміті в Вашингтоні, коли НАТО відзначатиме 75-ту п'ятсімсімдесяти річницю свого заснування, і зараз 16 країн НАТО зросла до 32 це означає, що НАТО. Дійсно дуже успішна альянс, який забезпечує стабільність та мир у світі, і Україна дійсно є прикладом того, що країни НАТО можуть зробити для того, щоб забезпечити безпеку Європи. Якщо дозволити уточнюючи питання, та пропозиція, про яку ви казали, на вашу думку, вона буде з додатковими умовами, чи все таки це буде пропозиція вступу за прискореною процедурою? Як ви добре знаєте, НАТО приймає політичне рішення, вони потребують консенсусу своїх учасників і ми бачимо, що Україну підтримує східна Європа, але також інші ключові члени НАТО. І ми я очікую, що буде ще більше підтримки замість розробки якихось нових умов або вимог. І я можу запевнити вас, що Росія не відграватиме роль в процесі прийняття рішення країнами НАТО, тому що цілісність НАТО є ключом до нашої сили, коли лідери країн НАТО кажуть про те, що Україна стане членом НАТО. Це означає, що Україна дійсно стане членом НАТО, і зараз необхідно просто допомогти вам звільнити вашу країну від російських агресорів. І я сподіваюся, що це можна буде досягнути в рамках контрнаступу цього літа. Але звичайно, що це не умова, умова це співпраця для того, щоб Росія ви з території України, і після цього Україна стане повноправним членом НАТО. дякую. У мене є ще одне запитання щодо співпраці між Болгарією та Україною. Зеленський також говорив з прем'єр-міністром про відновлення практики реабілітації українців та українських воїнів. Також мова йшла про навчання у Болгарії військово-медичного персоналу. Чи маєте ви якусь детальну інформацію про ці напрямки співпраці? спочатку. Я хочу підкреслити, що у 2014 році було створено трастовий фонд щодо реабілітації українських солдат та цивільних і ми плануємо продовжувати таку підтримку і таку діяльність і також ми хочемо це розширити і включити до цього навчання медичного персоналу для того, щоб рятувати життя в Україні, щоб це могли робити самі українці. Що стосується подальшої співпраці, тут в Болгарії ми обговорюємо можливість встановлення більш тисних відносин між нашими дослідницькими компаніями та промисловими компаніями, тому що зараз досвід України дуже важливий для модернізації збройних сил Болгарії та поточного потенціалу та можливості Болгарії у тому, що стосується модернізації обладнання, це можна робити на території Болгарії для того, щоб підтримувати зусилля України. Коли ми розмовляли з вами минулого разу у лютому 23-го року, ми вас питали про відновлення роботи заводу у місті Костинець, який не працював вже декілька десятих років, і зараз почав виробляти боєприпаси для України. Чи є у вас якісь показники виробництва цього підприємства або інших підприємств Болгарії, які працюють на посилення захисту України, я не можу зараз зазначити якісь конкретні цифри Але зараз вже триває процес консультації в нашому уряду, і для того, щоб Болгарія приєдналася до ініціативи Європи щодо розширення виробництва боєприпасів відповідно до стандартів НАТО для того, щоб відповісти на потреби країн НАТО і для подальшої підтримки України в рамках попереднього уряду. Вже було відкрито додаткові потужності для виробництва для того, щоб посилити наші можливості щодо виробництва і надання того, що необхідно. Коли мова заходить про боєприпаси, я впевнений, що поточний уряд, міністр Тагарев та інші міністри підтримуватимуть будь-які кроки спрямовані на підвищення наших можливостей. Про це заявлялося про. Протягом останніх місяців 2,5 мільйонів євро було отримано галузь для виробництва обладнання зокрема боєприпасів для України, тобто є інтерес для розширення цього виробництва. І також це може покриватися фінансуванням з Європи для того, щоб не не мати додатковий тягар для вашого бюджету. І я тут не можу не запитати вас наступна. Десь місяць тому було Був вибух на греблі каховської гідроелектростанції. І наші фахівці кажуть про те, що це те, що потрапило до чорного моря, зараз може дійти до Болгарії до, до вашого узбережжя. Чи це якось впливає на прибережні міста вашої України? Чи маєте ви якусь інформацію про вплив цієї катастрофи на вашу екологію та природу? Так, в Болгарії ми зараз дуже активно обговорюємо міністр Юліан Папов. Міністр. Стерекологія зараз підвищує можливості для тестування води. Зараз в нас немає якихось даних, які підтверджують існування проблем у морі. але ми бачимо, що. Це був терористичний акт з боку Росії, що бідоприву греблі на Дамбі. Але зараз паралельно триває така інформаційна кампанія для того, щоб зірвати туристичний сезон в Болгарії, щоб люди просто боялися приїжджати на узбережжя Чорного моря. Але зараз ми не маємо інформацію щодо забруднення акваторії Чорного моря поблизу Болгарії проблем, ми сподіваємося, що можна буде також надати поширитися цієї проблеми за. Адишнопрерамки заливу в Одесі, але при цьому ми тут розуміємо, що є також вплив Росії і загрози щодо екологічної катастрофи. Дякую, дякую за те, що ви були з нами. Дякую за інформацію, яку ви надали нам. Сподіваюся, що ми зможемо можемо вас ще раз запросити сюди онлайн офлайн. Будемо підтримувати з вами зв'язок. Дякую, дякую, і хай береже Господь України. Дякую. Це був брифінг з Шаламал, Шаламановим, Шаламалшаламановим ексміністром оборону Республіки Болгарія в Україні. Це останній брифінг на сьогодні. Слідкуйте за нашими анонсами та залишайтеся з нами.